Е, і так, як почати ж день з гарної звички масажу, самомасажу обличчя? Так, коханечко, я записую урок, вибачте. І так, починаємо розминати носик, лімфатичний вузлик, наші щічки. Я працюю зараз на олійку преміальну, це випустила моя, моя наставниця, і її можна не змивати. Ем, так, якщо цікаво, можете поставити, можете уточнити за неї, ціна сімсот двадцять гривень за п'ятдесят мілілітрів. Вона йде професійна. І так, <clears throat> промасажовуємо нашу міжбровку. Вам саме головне зараз ще правильно почати доглядати за обличчям. Ви дуже гарно виглядаєте на свій вік, просто нас видає шийка, по шиї я вам окремо дам, просто пальчиками розминаємо. Розминаємо по діагоналі вверх, я буду далі говорити. По шиї окремо, бо шия нас дуже сильно видає, а от за обличчям нам трішки такого базового, кращого догляду і масаж обличчя регулярний, і набагато краще стане обличчя за е, кілька тижнів. І так, носик знову ж розминаємо. Тепер помпажними рухами. Два пальчика притиснули, відпустили, два, притиснули, відпустили, притиснули, відпустили, притиснули, відпустили. Так виводимо. Раз, ще раз. Притиснули, відпустили, виводимо. Далі. Працюємо з гусячими лапками. Розми... Якби так, в дві сторони легенько. Орбітальна зона дуже легко працюємо і витягнули. Через те, що там у нас дуже-дуже-дуже шкіра тонесенька і делікатна. І тепер орбітальна зона пропрацювали круговими рухами. Знов носик. Чому я так носик часто пропрацьовую? Бо там збирається рідина, токсини, які треба вивести по лімфотокам для того, щоб у нас набряків не було. Ваше обличчя стане трішки худіше через те, що такі основні ті набряки, які накопичувалися роками, починають зходити. І так, просто розминаємо ручками, розминати як тісто. Далі борода так само тут накопичується. Хвилинку. І пропрацьовуємо наш овал, кулачок, посередині наша костомашка, зверху проводимо пальчиком.
Ось е, беремо крему чи олії, що у вас достатньо для того, щоб була сковзання, не тертя. Можна ще ось так долоньками пройтися. Так, є. Далі переходимо від носика до вушка, забираємо. Друга сторона від носика до вушка кілька разів. Кулачок, долонька, від носа до вушка. Натиск невеличкий, але він є. Від носика, від губ до вушка загладили, спустили. Два пальчика між вушком, по... пропрацювали вушко, спустили. Далі друга сторона, кулачок, долонька, кулачок, долонька. Ще раз, кулачок, долонька, кулачок, долонька. Протерли вушко, спустили, шийка. Нашими пальчиками, <clears throat> кулачком пропрацювали раз, два, так геть витягуючи трішки її в сторону шиї, щоб ви тут відчували витяг. Загладили раз, два. Далі ключицю, ключицю розтерли, там у нас теж є лімфатичний вузлик. І через плечко вивели раз, друга сторона, два. Спустили вниз, шийку взяли, витягуємо. Тільки по боковій поверхні щитовидку не трогаємо, до декольте і під декольте пішли в сторону і під мишкою. Раз, два, там теж лімфатичний вузлик. Раз, два. І ще раз, раз, два, раз, два. Відбиваємо. Овал, долоньки на очі, вдих, видих. Закінчили.